На Яворівському полігоні тривають навчання Fearless Guardian, себто «Безстрашний захисник». Ці навчання проводяться вперше. Головною їхньою особливістю є те, що участь у них беруть бійці Національної гвардії України та десантники армії США. Через тренування перейдуть дев'ятсот українських бійців. За нашу програму, присвячену цим навчанням, колектив Еспресо ТВ Львів був удостоєний нагороди від командування п'ятсот третьої бригади Sky Soldiers армії США.
I think my combat experience that I have in Afghanistan uh, will help these soldiers against uh, any organization or country that means to do them harm.
Я думаю, досвід, який я отримав в Іраку і Афганістані, має стати у пригоді вашим солдатам проти будь-якої організації чи країни, що хоче скривдити вас.
Is uh, we start at the very basics of soldiering, uh, the individual skills, and then build it to team, squad, platoon, how to work together and as an effective team.
Ми починаємо з базового, індивідуальних навичок, як правильно діяти в малих групах, більших підрозділах та взводах, як працювати ефектно в команді.
Um, you know, the United States Army has been, got thirteen years um, of experience on building those small teams, and have proven that small team tactics is what works against a hostile uh, force.
Американська армія має більше ніж тридцятирічний досвід в розвитку тактики малих груп, і вона себе виправдовує.
So what we're bringing to the table is teaching them how we handle it.
Тож зараз ми намагаємось пояснити українцям, як ми це робимо.
Um, you know, the, the training that these men have received before is not wrong.
Коли хтось розповідає, яка тактика краща чи гірша, ми просто демонструємо інший приклад ведення бойових дій у ваших умовах проти агресора, проти терористичних організацій, що люблять ховатися серед мирних громадян.
We're not here to say that who's right and who's wrong when it comes to tactics. We're just showing them another way uh, to fight against aggression. Um, you know, based on finding that enemy that's a terrorist organization or that likes to hide in the public, uh, we've got a lot of experience with.
Вони терористи, якщо залякують людей і використовують цивільних.
Um, you know, and they're terrorists, ones that use civilians, uh, the fear.
Зараз тут за декілька хвилин розпочнеться фінальна операція першого етапу навчань Fearless Guardian. Нагадаю, у ньому приймає участь триста бійців американської армії та триста бійців нашої Національної гвардії. Зараз на цьому місці наші військові повинні будуть оборонятися від нападу умовного противника. Блокпости розставлені, тож чекаємо ворога.
Там налево поворот должен быть. Ну вот, здорово, десь має бути налево, да. Да, да, да. Вот, вот тут, Вадик. Як прийняв прийом?
Ми зайняли висотку визначену. За, один, за одну годину ми обладнали всі позиції, виставили Б Т Р на свої позиції. От, і зайняли оборону. Наша задача була не допустити сюди противника. От, противник заходив з різних флангів. Ми його знищили та не допустили прориву. Втрати зараз підраховуємо по системі Miles, поки що даних немає. Також знешкоджено чотири одиниці техніки противника. От, в нас підбитий поки що по даних один Б Т Р.
So we really had two collective events at, at towards the end of this program.
Наприкінці навчальної програми у нас було дві колективні операції. Один момент
One of them was a platoon level alpha.
– операції, проведені взводами.
Um, and all six of the platoons that uh, attended this were able to execute that uh, without any issues or safety concerns, uh, to be able to employ both indirect and direct fires on an objective effectively.
Вони проходили випробування без жодної інформації про операцію, стикались із прямим та непрямим вогнем противника. Все було дуже ефективним.
The second portion of that was we did a, a, uh, F T X for several days out in the field where they were challenged with both the current operations of what is going on in the A T, in the area of operations, as well as the future planning for things that occur.
Інша операція, польова, тривала декілька днів. Військові ставали перед викликами, з якими стикались у зоні АТО, і водночас мали планувати майбутню операцію.
Ті заходи, які приймаються, та програма, яка є, вона дає розвиток армії. Це відчувається, починаючи з обороноздатності, снабження, яке йде, завершуючи тим, що саме відношення помінялося, воно змінилось дуже сильно. Ми повинні пригадати про те, що армію завжди кормив народ, і зараз в армії народ знаходиться ще більше. Він боронить цю землю, всі стали пліч-опліч. Ось, і коли підтримка є ще нашої держави, нашого уряду, президента дуже сильна підтримка, це є позитивно. І тут буде перемога однозначно. Ми в це на сто відсотків віримо. Знаємо, віримо і самі можемо це довести.
Люстрація в дії. Після нашої програми про люстрацію на Західній Україні увагу Верховної Ради привернула суддя Львівського окружного адмінсуду Олена Кручко. Саме вона головувала на засіданні, постановою якого у Lviv був практично заборонений Майдан. Кручко претендувала на посаду судді безстроково. Депутатами вже зареєстровано постанову про відмову в обранні її та ще двох колег-суддів з Луганська та Тернополя. Щоправда, чиновник Андрій Левик, який свого часу ініціював позов, досі на посаді в Львівській облдержадміністрації. Нашу програму демонстрували навіть на засіданні суддів України. Найпоказовішою справою стала справа Львівського Євромайдану, який рік тому вирував на проспекті Свободи. У листопаді дві тисячі тринадцятого року, вже на другий день встановлення наметів, обласний відділ охорони культурної спадщини подав позов на громадські організації, аби заборонити мирні зібрання та встановлення наметів.
Прикриваючись рішенням суду, влада Януковича фактично намагалася заборонити Майдан у Львові. Суд задовільнив тоді позов частково. З того часу минуло більше року і чотири місяці з дня прийняття закону. Ми з'ясували, що сталося з чиновниками, які виконували негласне розпорядження Януковицької адміністрації.
Суд відбувався вночі і закінчився двадцять третього листопада в другій годині тридцять п'ять хвилин. Тобто це таке було надзвичайно швидке рішення, що треба було суддям не спати і вночі вирішувати, чи можна громаді збиратися, чи не можна. Постановили задовольнити частково позов, до речі, і встановити обмеження щодо реалізації права на мирні зібрання відповідача.
Львівський окружний адміністративний суд, постанова іменем України, двадцять третє листопада дві тисячі тринадцятого року.
Андрій Левик, саме він і досі очолює сумнозвісний відділ, і саме його підпис на позовній заяві.
А що ви хотіли, кажіть?
Всі говорять про те, що вас в першу чергу треба було люструвати.
Мені вже півтора року це вже набридло, і мені вже не цікаво.
Все ж, попри невдоволення чиновника, ми його дочекалися. Нам відверто не раді.
Ну то що я кож, кожному сотому каналу буду давати інтерв'ю, що, як ви вважаєте? Це нормально?
Ну, я вважаю, що якщо я прошу встановити обмеження щодо реалізації відповідачами та іншими особами прав на мирні зібрання шляхом заборони їх проведення.
Чи це неправильно? Прошу. Так, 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 так.
Тобто, і потім у тому, що в чис-, у тому числі встановлення архітектурних форм.
Далі, читайте далі. Читайте далі. Так, читайте далі.
Та я розумію, що свобода один, вісімнадцять, але все одно була спроба будь-яким чином це зробити.
Ні, ну так, так про що йдеться? Та ні, ну це, це те, що ви зараз робите, це називається маніпулювання.
Це Львівський окружний адміністративний суд. Саме тут працюють тих троє суддів, які у листопаді дві тисячі тринадцятого року заборонили Львівський Євромайдан. Зараз ми дізнаємось, чи їх люстрували.
Єдине, що нам заборонено давати коментарі щодо розгляду наших справ.
Стосується справи, яка має суспільний резонанс, зокрема. Е, пригадаємо листопад страшний дві тисячі тринадцятого року.
Так, ну, ну, включайте, добре. Такою зробили її засоби масової інформації, тому що насправді ця справа не має ніякого резонансу і вона не вплинула ніяким чином на права людей, які проводили, які збиралися мирно і проводили е, мітинги.
Е,
Мирні зібрання суд не забороняв.
Тобто зараз ви вважаєте, що до вас якихось таких люстраційних процесів по саме цих пунктах не варто було б застосовувати, чи як?
Рішення такого не було. Вони не поширюються на це рішення, тому що рішення стосується заборони встановлення малих архітектурних форм. Ви маєте знати, що Львівською міською радою прийнято ухвалу Даною ухвалою затверджено правила благоустрою.
Угу.
В цих правилах передбачено, що забороняється встановлення малих архітектурних форм. Не можна е, притягувати суддю до відповідальності за якесь рішення, так, яке е, комусь не подобається.
До речі, у головуючої нічного засідання по Майдану Олени Кручко нещодавно закінчився п'ятирічний термін перебування на посаді судді. Поновити її може лише атестація. Тож вона немов би зависла у повітрі, щоправда, не через люстраційне провадження. Люструвати трьох львівських суддів, за словами голови Львівського окружного адміністративного суду, мають у Kyiv. Можна припустити, що справу спустять на бюрократичних гальмах.
Кримські татари Львова та інші мусульмани вже мають місце для зборів. Спочатку відкрили мусульманський офіс Ісхан, а згодом і культурний центр імені Мухаммада Асада. У планах Кримський дім у Львові. Однак міські депутати вже двічі завалюють голосування про виділення приміщення. У Дрогобичі, де проживає значна кількість кримських татар, теж працюють над цим питанням. Нагадаємо, проблему збереження ідентичності кримських татар на території Львівщини «Прихована правда» піднімала у програмі «Нова хвиля переселення».
Бисмиллахир-рахманир-рахим. Малики яумиддин. Ияка нa'буду ва ияка настаин. Ихдинас сиратал мустаким. Сиратал лазина ан'амта алейхим гайрил магдуби алейхим валаддаллин.
Вони стали першими ластівками еміграції. Переселенці з Криму почали масово виїжджати зі своєї вітчизни саме наприкінці березня. Зараз на Львівщині їх близько трьох тисяч, з них дві тисячі кримських татар.
Аллаху акбар, Аллаху акбар, ашхаду ан ла илаха иллаллах, ашхаду анна Мухаммадан расулуллах. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Бисмиллах.
Мы какое-то время, если быть точно, месяца четыре, наверное, может больше, мы в Каритасе собирались на пятничную молитву.
Jeśli ludzie przychodzą do nas i proszą do pomocy, nie mają pytań. Звернути увагу, що в Криму був момент, коли в мечети були впущені християни.
Вам, як християнам, так? От ви звикли, що кожної неділі ви маєте ходити в церкву. Тепер уявіть, ви приїжджаєте в таке місце, де церкви нема.
Мы должны, да, собираться вместе, чтобы действительно почувствовать, сколько нас, как много нас. И вот этой совместной молитвой, да, донести свою любовь к Всевышнему. И когда я молюсь один, Это одно. Когда мы, я вижу рядом с собой плечо моего брата, да, это уже чувствуешь, что ты не одинок.
В Галичині появилася нова спільнота релігійна, це є мусульмани, так? Вони потребують, і то реально потребують і місця для молитви, і місця такого центра культурного, де можна зустрітися, де можна розповісти про їх культуру.
Даже разговор не стоит за мечеть, да? Разговор стоит за какой-то некий офис, как вы сказали, культурный центр какой-то, что где мы можем собираться.
Щоб було ясно, це не йде про це, щоб розповсюджувати іслам чи мусульманську віру на мешканців Галичини, але просто, щоб вони могли зрозуміти, що це є.
Переміщені особи, які вже знаходяться на материковій частині, якщо до них хтось дзвонить з Криму і питає, як там що, держава допомагає чи ні, ну, зрозуміло, що пишатися нема чим. Ось, і люди, ну, відповідно, актуально відповідають, що, ну, там є якісь пільги, є якісь, але все ж таки проблем набагато більше, ніж у звичайних громадян України.
Тим людям потрібна є надія, не кусок хліба і ліжко. То без проблемів, то кожен з нас може комусь дати кусок хліба і ліжко. Треба дати якусь перспективу на майбутнє.
Дуже добре то, что э, влада помнит, хотя бы на словах, хотя бы на словах говорит, что Крым – це Україна.
Aluştadan esken yeller yüzüme urdı. Balalıqtan ösken yerler közüme tüşti. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vetanıma asret oldı, ey güzel Qırım. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vetanıma asret oldı, ey güzel Qırım.
Набір у нову поліцію продовжили, тож у Lviv, окрім навчання майбутніх поліцейських, шукають охочих патрулювати місто. Зараз ці обов'язки, крім старої міліції, виконують громадські активісти. На одному з нічних патрулювань нашій знімальній групі вдалося виявити порушника на підпитку – посадовця обласної прокуратури. Заступника начальника слідчого відділу прокуратури Львівщини Андрія Осташевського звільнено за двома статтями і за порушення присяги працівника прокуратури. Поновленню на посаді він не підлягає. Наше нічне патрулювання набирає обертів. Джип почав виконувати дивні маневри.
Він просто зупинився.
Зараз, секунду, я підійду. Давай. Добрий день. Хлопці, як ви себе почуваєте?
Стояв на зелене, поїхав на червоне.
Він буховий вообще в степень.
Ну що ж, ми за джипом блиманням фар намагаємось зупинити авто, та все дарма. Водій виїжджає на бордюр і знову з'їжджає. І так двічі.
Не знаю.
Нарешті зупинився. З авто виходять двоє. Пасажир з місця події спокійно пішов.
Добрий день, а що ж ви втікаєте?
Ні, я не втікаю.
Не втікаєте?
Так. Я хочу говорити з цим хлопцем, що був зі мною.
Вже втікаєте? Ми зупинились перед мостом Сяйво. Людина випивши, втікає з місця. Просто реально втікає. Ой, впав нечайно. От ви на міст виходите. Я просто за ним біжу, машину він кинув на зупинці нуль нуль сімдесят чотири. Сам водій втікає, я за ним біжу зараз на Левандовський міст. Тобто людина неадекватна повністю, ще раз впав. Тобто людина падає. Я перепрошую, ви можете не бігти, вас зазняли. З Еспресо ТВ. Було видно вас. Тому вас це не спасе. Друже, я тебе прошу. Це ти вже добігався. Тебе вже зазняли. Я вас прошу, зупиняйтесь. Я вас не буду затримувати. Але за вами може бігти хоч до завтра. Як ви себе почуваєте?
Ну що ж, порушника везуть на експертизу. Під лабораторією черга. Раптом водій покидає авто ДАІ.
Куди він пішов? Куди він пішов? Знімайте, він тікає.
Та знімаємо.
Знімаємо.
Виявляється, такі забіги і їзду у нетверезому стані влаштував заступник слідчого відділу прокуратури Львівської області Андрій Осташевський. Я перепрошую, скажіть, будь ласка, чому ви в стані алкогольного сп'яніння сіли за кермо?
А для чого ви тікаєте?
Пане Андрію, пане Андрію, ви маєте бути показником, і ви ж все ж таки представник закону, а ви ж таке собі дозволяєте. Та пригоди на цьому не закінчились. Осташевський виходити з наркодиспансеру не хоче.
Лікар
Що ви залишили кабінет. Та вас хто що затримує, покиньте, будь ласка, приміщення.
Ви не затриманий. Вийдіть, будь ласка, на вулицю. Андрій Миронович. Хто вам каже, що ви затриманий? Я вас прошу, вийдіть на вулицю.
Стан алкогольного сп'яніння підтверджується актом медичного огляду номер дев'ятсот вісімдесят три, виданий двадцять сьомого нуль шостого дві тисячі п'ятнадцятого Львівським обласним наркологічним диспансером. Підпис раз, два, три. Це підпис за те, що вам до тридцяти днів треба з'явитися в Пустомитівський районний суд. Це підпис про те, що ви ознайомлені зі змістом протоколу, копію протоколу отримуєте, якщо підписуєтеся, і внесені про вас дані правильно. І третій підпис про те, що ви отримуєте тимчасовий дозвіл на право керування транспортним засобом. Андрій Миронович, ви будете підписувати чи? Ви будете підписувати протокол?
За тиждень скандал набрав небачених обертів. Пан Осташевський звільнений, його керівник отримав догану.
Встали на ноги. Боєць батальйону «Айдар» Сашко Косолапов та боєць Збройних сил Руслан Філіпсонов встали на ноги. Про них ми розповідали в програмі про реабілітацію бійців АТО. Завдяки, зокрема, і глядачам телеканалу «Еспресо», важко пораненого Руслана Філіпсонова вдалося відправити на лікування до Австрії. Хлопець розповідає, ще дві поїздки і він остаточно одужає. Після того збирається знову на фронт. Ветеран афганської війни, а тепер і російсько-української, Сашко Косолапов, пролежавши вісім місяців і перенісши кілька складних операцій, тепер впевнено стоїть на своїх двох. Окрім того, у реабілітаційному відділенні Львівського військового шпиталю відкрили спеціальний басейн для лікування бійців АТО.
Олександр Косолапов, боєць добровольчого батальйону «Айдар», ветеран радянсько-афганської війни, уродженець міста Щастя, Луганська область. Був поранений двадцятого липня, вперше встав на ноги другого березня.
А що ж я літом? Літо пролежав, осінь пролежав, зиму пролежав. Це четверта пора року, щоб треба вставати вже. Мені зробили якусь кількість операцій. Навіть вже я і не знаю, яку, бо ставили спочатку витяжку мені на ногу, зняли такий апарат, поставили витяжку, потім поставили стержень внутрі, набрали кістку на стержень, але виявилось, що не приймає організм, відторгає, то там знову зробили операцію, витягнули стержень, знову поставили.
Кожну неділю дві хірурги щось різали і різали. Чомусь всі мене вважають, що я там якась дуже, дуже сильна і вольова людина. Але навіть були такі вже моменти, що і мені здавалося, що сили мої закінчилися. Я вже не можу це все переживати, але, слава Богу, сили знайшлися. Подяка лікарям, вони ріжуть, але обережно. І кожного разу, ну, якийсь прогрес є.
Катерина Філіпсонова, мати пораненого бійця АТО Руслана Філіпсонова. двадцятого серпня отримав важкі поранення внутрішніх органів, збирає кошти на лікування в Австрії.
Наскрізне поранення низ живота, і руки, ноги. І вже сьомий місяць ми по всіх лікарнях лікуємося і, і ще багато потрібно лікуватися. Там мочовий не зашитий, пряма кишка і кишечник треба ще. І нас готують на лікування за кордон.
Різко загострилось питання реабілітації пацієнтів, яке, скажімо, до, до початку бойових дій ні, ніким не розглядалося.
Незважаючи на те, скільки поранених, скільки, відповідно, для всіх, на всіх два рази, тобто кожних дві години ми просто не можемо приходити.
Відкрите реабілітаційне відділення на базі шпиталю вдалося завдяки волонтерам. Держава забезпечила приміщенням та збільшенням штату. Спонсорським коштом вже почали зводити басейн для поранених.
Якісь питання для держави задавати. Ну, я думаю, що треба, іначе вона починає паразитувати просто на тому, на людській доброті і на людях своїх. Бо держава мала тридцять років, щоб відкатати якийсь механізм реабілітації для тих хлопців, які пройшли афганську війну. Все, що зробила держава, вона два-три госпіталя тримає на своїх теренах.
Ми маємо низку проблем, які пов'язані з тим, що двадцять три роки всі мали в носі, і воно якось все працювало, виживало, і ніхто системно над цим не працював. Волонтери взагалі працюють зараз в режимі вогнегасника, як я то називаю. Тобто ми гасимо пожежі, затикаємо дири. Але ну, з часу, наприклад, я в госпіталі з липня місяця, е, налагодилася системна робота.